Тун-тун-турурун-турурурурурун-тун-тун. Стопе. Ладно, це реально було стрендж, а зараз ми будемо відкривати оце яйко. Воно тільки одне, нічого страшного, так теж нормально. Отак, лайкосик. Ну що, погнали? Так, у нас є така піпіська. О! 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 Кстати, забув сказати, з вами MakBer. Ладно. Тут у нас еда. Я чувствую. А тут игрушка. Игрушка. Короче, погнали, відкриваємо цю штуку і в сраку. Їду ми потім поїмо, але я її поїм, бо я хочу їсти. Ви мою тінь, наверное, бачите, да? Ладно, так надо чуть-чуть. Опа, вот. Так, і як ви думаєте, що у нас там? Да, кстати, я сейчас вам ще код покажу. Вот код. Вот код. Ой. Вот такий код. Я не знаю, я вообще не дуже вірю в те, що вони працюють, но нічого страшного. Короче, погнали. Опа. Так, хто це у нас? Так, якась чубака. Я її не знаю. Якась женщина. Давайте його так складемо. Вот. Що вона цими руками робить? Щось странне. <laughs> Мені це не дуже нравиться. Ладно, так, давайте подивимося, хто це у нас. Це якась тёлка, як її звати? Можна якось мені об'яснити? Я за серіал не шарю чуть-чуть. Вот у нас є така колекція. Так, ну я знаю, що це Елевен, це Макс, це якийсь вроді Гаргон там. А це Лукас, ні. Ні. Ні, це не Лукас, це Лук. Короче, да, пофіг. А, вона типа з'їжджати по чомусь має. А по чому? Тут є якась штука, щоб по ній з'їжджати. А ні. Ну, короче, походу, <laughs> я даже не знаю, хто це. Ладно. А тоді з вами був MakBer, з вами був, короче, да? Ще я ще напоследок відкрию їду. О, їда. На що вони вообще почали випускати в такі картонні? Вона картонна. І що? Сейчас. Картонні штучки, ну серйозно. Отак. О, оп, оп. Імба. Да, наслаждайтесь, я їм. Мукбанг, тільки ви не бачите мого рта. Не можу цю. Що, залупу витягнути. Ой, мене видно? Ну нічого страшного. Вкуснота. Годно. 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 Випала нам, короче, така чурка. Вона, короче, похожа на Чубаку, якщо ззаді так не похожа. Ну, із Звёздных войн. Чи не Чубаку, я не пам'ятаю, як звати. Короче, вона в мене тепер буде стояти на робочому місці. Ну, з вами був MakBer, всім удачі, всім пока.